Ти руки мий, не мий, Христос розп'ятий. І це твій вирок помахом пера. Ти вибрав кесаря, звичайно, маєш владу, але чомусь в неспокої душа. Цілуй чи не цілуй, а зрада в серці. Учителю, так солодко звучить, а срібняки уже тебе роздерли. Залишилось година-дві дожить. Немов би хворий син царя в постелі, тож погодуй, улюблена сестра, та жалом попече і лишить честі, бо всередині камінь, не душа. Підемо в поле, брате, поговорим, розкажеш, що не так з моїм вогнем, та помахом одним впадеш додолу, бо це не брат, це вбивця твій іде. Ось іде сновидець, тож тепер хай знає, хто тут володар, сонце і зоря, його брати з дороги зустрічають, а в серці темрява і заздрощів імла. Ще вчора ти герой, і доньки не шкода, а вже сьогодні спис в тебе летить. Така буває у людей природа. Уста мов мед, а в серці яд кипить. Іди, не йди, і хоч пророки скажуть, що успіх неодмінно твій прийде, та тіло до возів твоє прив'яжуть, стріла ворожа серце віднайде. Я не ходив нікуди, любий пане, твій раб ось в домі працю довершив, та серце із тобою мандрувало, тоді як з воза золото несли. Таких історій не буває мало. І руки миють, потім видають, цілують, потім зраджують зухвало, і братом називають, хоч уб'ють. Земля наповнена слідами лицемірства, але найгірше перед вівтарем. Словами люблять і велика віра, а у душі отрута із вогнем. Та ні один не заховавсь від Бога, який приходить в полудень у сад. Ховатись можна, але ненадовго, бо з раю виженуть і не повернешся назад. Амінь.